Лідери Групи Семи не поширюватимуть спільної заяви щодо війни в Україні за результатами саміту у Канаді. Усе через позицію Сполучених Штатів. Як інформує CBC News, Вашингтон не погоджується з жорстким формулюванням щодо дій Росії в Україні та хоче, аби воно було пом'якшене. Американці не хотіли, щоб деякі різкі висловлювання на адресу Росії були включені до спільної заяви, оскільки побоюються, що це поставить під загрозу переговори, йдеться у публікації. Зазначено, що деякі пункти, що стосуються повномасштабного вторгнення Росії в Україну, буде включено в заяву прем'єр-міністра Канади Марка Карні. Очікувалося, що він опублікує заяву, в якій закличе посилити тиск на Росію за допомогою санкцій, а також оголосить, що країни семи підтримують мирні зусилля, які очолюють США. Тим часом у Держдепі підтвердили, що однією з жертв вчорашнього російського авіаудару по столиці є громадянин Америки. Влада столиці підтвердила смерть 14 людей. Прем'єр-міністр Словаччини поставив під сумнів необхідність збільшення витрат на оборону та заявив, що його країна могла б виграти від нейтрального статусу. Заява Роберта Фіцо зустрілась із різкою критикою із боку опозиції. Роберт Фіцо вперше публічно запропонував нейтралітет Словаччини у відповідь на запитання журналіста про збільшення витрат на оборону.
V týchto nezmyselných časoch zbrojenia, kde si meblia ruky rôzne zbrojárske firmy, ako si nemeli ruky
У ці божевільні часи озброєнь, коли оборонна промисловість потирає руки, як фармацевтичні компанії під час пандемії, Словаччина отримала велику користь від нейтралітету. На жаль, це рішення не в моїх руках.
veľmi by svedčalo, ale bohužiaľ toto rozhodnutie nie je v mojich rukách.
Слова Роберта Фіцо викликали бурхливу реакцію опозиції. Лідер партії «Прогресивна Словаччина» Міхал Шимечка вважає їх скандальними.
Neutralita znamená vystúpenie z NATO.
Нейтралітет означає вихід із НАТО.
Je to nebezpečná retorika.
Це небезпечна риторика.
V čase, keď Rusko a Vladimír Putin nielenže bombarduje Ukrajinu, v čase, keď Rusko a Vladimír Putin nielenže bombarduje Ukrajinu a zabíja civilistov, ale vyhráža sa celej Európe.
У той час, коли росіяни та Путін не лише бомбардує Україну та вбиває мирних жителів, а й загрожує всій Європі. Президент Петер Пелегріні вважає заяву прем'єр-міністра спробою провокації. Після зустрічі з лідерами парламентських партій напередодні майбутнього саміту НАТО він запевнив, що Словаччина не порушуватиме єдності Альянсу та не блокуватиме рішення саміту. Підляські лікарні стикаються із серйозними фінансовими проблемами, попереджають їхні директори. Деякі з них можуть навіть втратити ліквідність у найближчі місяці. Крім того, медичні працівники мають отримати підвищення зарплати з липня, а ресурсів у лікарняних скарбницях на це немає, розповідає голова форуму профспілок у Підляському воєводстві Евгеніуш Мошец.
Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego wystosuje petycję do Rady Dialogu Społecznego, gdzie są
Сподіваюсь, воєводська влада скерує петицію до Ради соціального діалогу. Ситуація у цілій Польщі трагічна. Кошти погано розраховані, ресурсів бракує, лікарні під загрозою. Уже є багато справ, якими займаються судові виконавці.
Środki niewystarczające, szpitalom grozi utrata płynności finansowej, mają sprawy komornicze, złe wyceny świadczeń.
Міністерство здоров'я розглядає можливість заморожування індексації зарплат на 6 місяців, а рішення можуть ухвалити уже 25 червня. Офіційні особи Сполучених Штатів дали зрозуміти, що наступні 48 годин будуть критично важливими для визначення того, чи можливе дипломатичне вирішення з Іраном, або ж президент може вдатися до воєнних дій. Тим часом між Ізраїлем та Іраном на тлі ракетних, повітряних та безпілотних атак відбувається битва в інформаційній сфері. За словами директора Інституту Близького Сходу Ягеллонського університету Лукаша Фридерика, саме Ізраїль наразі виграє інформаційну війну проти Ірану.
W przekazie skierowanym do Zachodu, do Stanów Zjednoczonych, no Izrael właściwie tę wojnę wygrywa, tak?
У всіх посилах, які Ізраїль скеровує до Заходу, він ту війну виграє, навіть з огляду на повідомлення про повний план панування у повітряному просторі Ірану.
Chociażby pełny panowania Iranu. To nie jest prawda, bo przecież Izrael nie ma zasobów.
Це не до кінця правда, адже Іран величезний, а Ізраїль не має засобів, щоб його повністю контролювати.
Ale tak, to nie jest prawda, bo to nie jest prawda, bo przecież Izrael nie ma zasobów ale taki przekaz się pojawił.
Але такий меседж був, і це посил, який спотворює реальність.
Ten przekaz niezależnie od tego przekazu, to są wszystko przekazy fałszujące rzeczywistość.
Елементи цих повідомлень також потрапляють до самих іранців і потрапляють до суспільства Близького Сходу.
Ale elementy tego przekazu trafiają też do samych Irańczyków, co jest bardzo istotne w tym przypadku, i trafiają też do społeczeństw bliskowschodnich.
Американські військові вже направляють на Близький Схід додаткові літаки, другий авіаносець та його ударну групу. ABC News пише, що поки Іран та Ізраїль обмінюються ударами, іранський режим сигналізує про готовність відновити переговори зі Сполученими Штатами. Спецпредставник Сполучених Штатів із питань України Кіт Келлог має намір найближчими днями відвідати Білорусь та зустрітися із Лукашенком, інформує агентство Reuters із посиланням на 4 джерела. Точний порядок денний зустрічі поки невідомий, хоча Келлог у приватних розмовах зобразив поїздку як крок, що може допомогти розпочати мирні переговори, спрямовані на припинення війни в Україні, йдеться у публікації. Держдепартамент Сполучених Штатів, а також посольство Білорусі у Вашингтоні поки не коментують цієї ситуації. Сам Келлог та Білий дім також не відповіли на запити про коментарі. Якщо спецпредставник Сполучених Штатів зустрінеться із Лукашенком, він стане найвищим американським посадовцем, який відвідав авторитарну державу за останні роки. Туристи із Аравійського півострова можуть бути шансом для розвитку галузі у Бескидах, так вважає президент Сілезької туристичної організації Кшиштоф Язовий. Бескиди хочуть перехопити частину туристів, які відвідують Малопольщу та Підгалля.
Минулого року до Польщі приїхало майже 60 тисяч туристів із Об'єднаних Арабських Еміратів, а це майже на 40% більше, аніж минулого року.
Coraz bardziej się też ukierunkowujemy na kraje arabskie.
Щоразу більше ми орієнтуємося на туристів із арабського світу, бачимо від них велике зацікавлення.
Jest coraz większe zainteresowanie. Prawo między Katowice do Katowic niemal do Krakowa tygodniowo około 30 lądowań.
У напрямку Кракова влітку щодня є близько 30 рейсів.
Prawo między Katowice do Katowic niemal do samego Krakowa lata tygodniowo około 30 lotów.
Хочемо частину цих туристів перетягнути із Малопольщі до Бескидів. Це насправді дуже вимогливі клієнти, але нам вдається виправдати їхні сподівання, бо маємо добре підготовлену інфраструктуру.
Sezon jest część turystów ściągnąć z Małopolski, ściągnąć do Beskidów. Jest to naprawdę wymagający, ale spełniamy ich wymagania, bo mamy dość dobrze przygotowaną infrastrukturę.
Гості з арабських країн також полюбляють Закопане. Його дедалі частіше відвідують туристи із Арабських Еміратів, Кувейту та Саудівської Аравії. Цьогорічне літо також уже прогнозує більшу кількість бронювань від угорців, словаків та чехів. Перша група поляків, евакуйованих із Ізраїлю, уже в країні. Першим етапом евакуації було транспортування з Ізраїлю до Єгипту. Заступниця міністра закордонних справ Генріка Мощіцька-Дендіс повідомила, що поляки весь час перебували під опікою консульських служб.
Nasi konsulowie asystowali także przy przejściu granicznym w
Наші консули асистували під час перетину кордону. Ця процедура на кордоні зайняла нам більше часу, ніж ми думали, адже це частина сильно мілітаризована і контроль посилено. Уже потім, після переїзду до аеропорту Шарм-ель-Шейх, уже все відбувалося без проблем.
Silnie zmilitaryzowany i bardzo podlegający kontroli. Natomiast już w momencie, kiedy grupa przekroczyła granicę, przejazd na lotnisko w Sharm el-Sheikh odbył się bez problemu.
Міністерство закордонних справ також планує другу частину евакуації з Ізраїлю. Спеціальний військовий літак вилетить завтра зі столиці Йорданії. У міністерстві також запевнили, що після оцінки ситуації з безпекою наразі не планують евакуйовувати дипломатичну місію із Тегерана. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявив президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, що Індія ніколи не погодиться на посередництво третьої сторони із таких питань, як травнева контртерористична операція у Пакистані, заявив у середу міністр закордонних справ Індії Вікрам Місрі. Прем'єр-міністр Моді наголосив, що Індія ніколи не погоджувалась на посередництво, не погоджується на нього зараз і ніколи не зробить цього у майбутньому. Існує повна політична згода із цього питання, сказав посадовець. Трамп заявив, що Індія та Пакистан після чотириденного конфлікту домовилися про припинення вогню у травні завдяки переговорам, у яких Сполучені Штати виконували роль посередника. У Нью-Делі ці повідомлення спростували. Переговори про припинення вогню проводились безпосередньо між Індією та Пакистаном через військові канали. Поставили крапку у цьому питанню індійські посадовці.
На польських дорогах з'явиться більше дорожніх патрулів, а перевірки відбуватимуться частіше, ніж зазвичай. Поліція сьогодні розпочинає кампанію «Червневі вихідні». Як каже речник воєводської комендантської поліції у Ряшеві Пьотр Войтунік, метою є забезпечення безпеки дорожнього руху, адже багато людей користаються святом, аби вирушити у відпустку.
Najczęściej policjanci zwracają uwagę na prędkość, bo przekraczanie prędkości w dalszym ciągu stanowi ten główny i największy problem na drogach.
Найчастіше будуть звертати увагу на швидкість. Це досі найбільша проблема на дорогах. Саме перевищення є причиною більшої частини ДТП.
Przekroczenie prędkości w dalszym ciągu stanowi ten główny i największy problem na drogach.
Ще одним елементом є тверезість учасників дорожнього руху.
Przekroczenie prędkości często prowadzi do tych tragicznych wypadków drogowych, dlatego na tym skupiają się policjanci. Drugim takim ważnym elementem w tym bezpieczeństwie w ruchu drogowym jest także stan trzeźwości uczestników ruchu drogowego.
Поліцейська кампанія на польських дорогах триватиме до неділі.
Пріоритети безпеки Польщі напередодні майбутнього саміту НАТО та витрати на оборону – це головні теми Ради національної безпеки, яка засідає у президентському палаці. Відкриваючи засідання, Анджей Дуда наголосив, що в нинішній геополітичній ситуації особливої важливості набуває підготовка до майбутнього саміту НАТО в Гаазі.
Nikt się nie spodziewał, że obok eskalacji, z którą od dawna mieliśmy do czynienia na Bliskim Wschodzie, trwającego konfliktu izraelsko-palestyńskiego, dojdzie nam jeszcze potężna eskalacja Izraelem a Iranem, więc to na pewno będzie temat, który też będzie omawiany, choć oczywiście NATO w żaden sposób w tym nie uczestniczy.
Ніхто не очікував, що окрім ескалації, з якою ми маємо справу на Близькому Сході вже давно, триваючого ізраїльсько-палестинського конфлікту, у нас також буде величезна ескалація між Ізраїлем та Іраном, тому це точно буде тема, яка також обговорюватиметься, хоча, звичайно, НАТО жодним чином у цьому не бере участі. Звичайно, ми обов'язково поговоримо про триваючу російську агресію проти України, і для нас це дуже важливо.
Rzecz jasna, na pewno będziemy mówili o trwającej rosyjskiej agresji na Ukrainę i to z naszego punktu widzenia jest bardzo ważne.
Анджей Дуда заявив, що одним із пріоритетів Польщі буде збільшення витрат на оборону у межах НАТО. Президент нагадав, що на початку року він запропонував, щоб усі країни НАТО витрачали 3% свого ВВП на оборону.
Propozycja sekretarza generalnego jest bardziej idąca, bezpośrednio na obronę.
Пропозиція генерального секретаря більш далекосяжна – 3,5% безпосередньо на оборону. Звичайно, ми підтримуємо цю пропозицію, і тут дуже важливим питанням для нас, безумовно, буде те, що завжди важливо для НАТО, для всієї спільноти, а саме збереження єдності.
Popieramy tą propozycję i bardzo istotną dla nas kwestią na pewno będzie to, co zawsze jest ważne dla całej wspólnoty, a mianowicie zachowanie jedności.
Президент Анджей Дуда також наголосив, що й надалі підтримуватиме Україну щодо членства у Північно-Атлантичному альянсі та прагнення України бути якомога тісніше пов'язаною із західною спільнотою. Франція буде головним партнером цьогорічного Варшавського форуму безпеки. Про це було оголошено під час зустрічі польських і французьких парламентарів у Парижі. Участь Франції у цьому заході є ще одним сигналом за останні місяці зміцнення відносин між Парижем та Варшавою.
Стефан Фольцер знає більше.
Polsko-francuskie stosunki były głównym tematem spotkania przedstawicieli Sejmu i polskich władz z członkami Komisji do Spraw Międzynarodowych Zgromadzenia Narodowego i Izby francuskiego parlamentu.
Польсько-французькі відносини були головною темою зустрічі представників Сейму та польської влади з членами Комітету з міжнародних справ національних зборів. Катажина Пісарська, голова фонду Казіміжа Пуласького, який організовує захід, повідомила про особливу участь Франції у цьогорічному Варшавському форумі безпеки.
Szczególną rolę Warszawskim Forum Bezpieczeństwa poinformowała Katarzyna Pisarska, przewodnicząca Fundacji imienia Kazimierza Pułaskiego, która organizuje to wydarzenie.
Цьогорічний форум стане ключовою платформою для поглиблення нашого стратегічного діалогу, сказав Алан Девід, заступник голови комісії з міжнародних справ, нагадавши про нещодавно підписаний Нансійський договір про посилену співпрацю між Парижем та Варшавою.
Tegoroczny forum będzie kluczową platformą pogłębiania naszego strategicznego dialogu, powiedziała, przypominając podpisany niedawno traktat z Nancy o wzmocnionej współpracy na linii Paryż-Warszawa. Szef Komisji do Spraw Międzynarodowych Alain podkreślił, że warszawski forum będzie okazją do rozmów na najwyższym szczeblu.
Він наголосив, що Варшавський форум стане можливістю для розмов на найвищому рівні з багатьох геополітичних, стратегічних, промислових і дипломатичних тем.
Wielu tematów strategicznych, przemysłowych i dyplomatycznych nasze mają wspólne obawy oraz zbieżną ocenę sytuacji, choć niekoniecznie zgadzają się we wszystkich kwestiach.
Наші країни мають спільні занепокоєння та подібну оцінку ситуації, хоча вони не обов'язково погоджуються з усіх питань. 12-й Варшавський форум безпеки відбудеться 29-30 вересня.
12. Warsaw Security Forum odbędzie się w dniach 29-30 września. Stefan Folzer, Polskie Radio.
Фонд в Мідзичасі оголосив про відкриття навчального центру для військовослужбовців та цивільного населення, залученого до гарантування безпеки поблизу Варшави. Польські волонтери та бойові медики поділяться своїм досвідом, отриманим під час роботи на українському фронті. Відкриття центру заплановано наприкінці серпня, на початку вересня. Польські волонтери проводитимуть теоретичні, практичні заняття на місці. Як каже президент фонду Дам'ян Дуда, метою є підготовка польських військовослужбовців та охочих цивільного населення до можливого сучасного конфлікту, такого, що зараз відбувається в Україні.
Ośrodek będzie się znajdował w okolicach Warszawy.
Центр буде розташований поблизу Варшави і матиме завдання бути хабом знань, отриманих під час бойових дій в Україні для польських силових структур та установ, які займаються безпекою. Він має допомогти нам адаптуватися до повномасштабного конфлікту з менталітету експедиційного конфлікту, тобто такого, як в Іраку, Афганістані. Ми думаємо про краще, але усвідомлюємо, що може статися і найгірше. Будьмо до цього готовими.
Tego, że najgorsze też może przyjść. Bądźmy na nie przygotowani.
Волонтери фонду в Мідзичасі з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну працюють на найскладніших ділянках фронту, де евакуюють та рятують поранених бійців з передової. Наразі команда бойових медиків перебуває на Донбасі, де ситуація захисників погіршується щодня.
Sytuacja pogarsza się na chwilę obecną
Ситуація погіршується. На даний момент ворог розширює зону смерті з 15 до 25 кілометрів.
15 do nawet 25 kilometrów.
Дрони, які найчастіше літають на оптоволокні, важко глушити.
Drony, które latają najczęściej na światłowodzie, są ciężkie do zagłuszenia. Sytuacja robi się na tyle dramatyczna, że zaczyna brakować amunicji, ludzi i zaczyna też brakować transporterów pancerzonych, które są kluczowe dla ewakuacji.
Ситуація стає настільки драматичною, що у людей починають закінчуватися боєприпаси, не вистачає бронетранспортерів, які мають вирішальне значення для евакуації. Рівень виживання медиків на полі бою наразі становить 50%, тоді як поранених до 10%.
Przeżywalność medyków na polu walki na chwilę obecną natomiast natomiast poszkodowanych do 10%.
З початку російського повномасштабного вторгнення в Україну волонтери фонду в Мідзичасі працювали серед іншого у Херсоні, Харкові, Запоріжжі та на Донбасі, тобто на найскладніших ділянках фронту. Окрім своєї діяльності на сході фонд проводив навчання для волонтерів, які хотіли стати парамедиками, та ділився бойовим досвідом із солдатами війська польського.
Польські гуралі радісно потирають руки. Це можуть бути рекордні тривалі червневі вихідні у Татрах з погляду відвідуваності. У Закопаному вже зайнято 80% місць для проживання. У Закопаному та на татранських стежках було дуже людно вже із суботи. Позитивні прогнози погоди вперше за довгий час вселили в польських горян оптимізм щодо червневих тривалих вихідних. Туристи здивували підприємців, продовживши своє перебування, розповів Кароль Вагнер з Татранської економічної палати.
W tym roku widzimy, no, że nie wszyscy, ale około 20% gości radykalnie wydłuża ten weekend poza wolnym piątek przedłużają ten weekend już o środę, czasem i o poniedziałek i wtorek.
Цьогоріч ми бачимо, що не всі, але приблизно 20% гостей радикально продовжують ці вихідні. Окрім вихідного дня у п'ятницю, вони продовжують ці вихідні на середу, а іноді й на понеділок та вівторок.
Także dla niektórych naszych rodaków długi weekend czerwcowy, dla niektórych z naszych rodaków długi weekend czerwcowy już się rozpoczął.
Для деяких наших співвітчизників довгі червневі вихідні вже розпочались. Нагадаємо, що у четвер 19 червня у Польщі святкують Боже тіло. Цей день є державним вихідним.